Вітаю.
Зараз буде порожик.
Плюс.
Приступаємо.
Ми вас вітаємо. Сьогодні в нас дуже важлива подія, як для вашої родини, так і для родини Серця Азовсталі, для всієї нашої спільноти. Сьогодні ми вам, Сергію, видаємо цю власну квартиру. Ми будемо максимально <laughs> описувати те, що відбувається і що ми бачимо. Це велика кухня-вітальня, така дуже світла, з балкончиком.
Гарна кухня, дуже, дуже світла кімната, бо тут два вікна, одне як просто вікно, інше вихід на балкон, то я тебе потім пізніше проведу, буде тобі де курити.
Ми знаємо, скільки всього вам прийшлось пройти. Ми вам дуже вдячні і хочемо, щоб цей гідний подарунок, ця гідна підтримка обов'язково відчулась вами. І ви тут в цій квартирі були щасливі. Це для вас.
Бери сертифікат.
Так.
Ось.
Я хочу подякувати всім, кожному члену команди, які допомогли виконати мій чоловічий обов'язок перед моєю сім'єю. Тепер у мене і у моєї сім'ї є житло. Я дякую кожному члену команди. Я щиро дякую вам.